Привіт, народ! Ніколи не здогадаєтеся, звідки ми починаємо зйомку цього ролика. Я сам, чесно кажучи, не сподівався, що сьогодні буду тут. От за цією огорожею Емелі Резорт. Ми в Винниках, так би мовити. Приїхали сюди лісом, стежкою, і зараз будемо повертатись. І спеціально так мені маршрут сподобався, хочу вам по можливості щось зазняти. Чесно кажучи, не взяв кріплення ні на груди, ні на шолом, тому якість, напевно, буде така собі не дуже. От, лишнє постараємося повирізати, буде трошки трясти, тому щиро сподіваємося, що ми сюди приїдемо зі всім потрібним обладнанням і ролик вийде значно кращий. Ну, от заодно, бачите, вам так проанонсуємо і поділимося, де можна дуже гарно по мальовничій природі покататися. Тут починається все з такої бетонної доріжки, але хай вас це не вводить в оману. Вона невеличка, швидко закінчується і далі плавно переходить в саму звичайну лісову стежку. Залишки цивілізації за межами території. От. Цілий контейнер з кошеною травою, я так зрозумів. І ми ось так плавно виїжджаємо на наш маршрут. Ой! По дорозі треба буде частенько зупинятись, тому що я зараз їду, тримаю камеру в одній руці і лише однією рукою стараюсь керувати. А це доволі таки незручно. Угу. А зараз трошки невеличкий такий діляночка, де сонце буде світити в камеру, але потім ми заїдемо поміж густу крону і вже буде значно все краще. Ну так, їхали відвідати медову печеру і не сподівалися, що сюди потрапимо. А потім подивилися, що хоп і ні. Такий гарний маршрут. Подивимося, що як. І він нас захопив. Можна сказати, такий велопохід.
Так, тепер головне не заблудитись і не пропустити потрібний поворот. Ну, можна тут дуже довго блукати тут. Їдемо без навігатора, без будь-яких підказок. Отак куди, куди заведе інтуїція. За весь час бачили тільки двох мотоциклістів, які їхали також цим маршрутом. Батько і син на мотоциклях. От. Так, десь ліворуч від нас має проходити така лінія електропередач, саме вже в густому лісі, доволі вологому. Пташки співають. Рай на землі. Опа. Так, з моїми шинами не дуже то поїздиш. Так, перша перешкода. О, якби я був без камери, то я б її міг на велосипеді подолати. Так. Моя дружина слідує за мною буквально пару метрів. У нас як воно постривай. Зайчик втікає, вовчик доганяє. Отут такий шикарніший струмочок. Протікає біля стежки. Просто бомбічний. Бачите, так меандрує. Хвилясто. Розчищений. Так, оце, мабуть, мій слід. Швидше за все, бо з такими вузькими шинами тут, напевно, мало хто катається. А не більш такі шосейні, тоненькі, щоб був гарний накат. А тут ми заїхали в парк. Вже все. Весь кайф скінчився. Опа, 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 ще одна перешкода. Дерево, ми зараз попід нього. Опа.
Фух. І ще буде тут декілька таких підйомів, що важко буде з одною рукою піднятися. Не знаю, чи зніму я їх. От. Це в нас чи то просіка, чи це русло. Я думаю, що русло струмка і просіка одночасно. Тут зразу йде електролінія. О, тут підйомчик. Підйомчик. А, ні-ні-ні. З одною рукою не вийдеш. Треба було брати накат. І тоді, може би, щось та й вийшло би. Плюс тут слизько, можна запороти носом. Я ще так задягнувся, шапочку вдягнув, шоломчик, курточку. На відкритій місцевості холоднувато, вітерець дує холодний. А в лісі навпаки. Все навпаки. Там моя дружина подивилася, як я проїхав цей серпантинчик. І вирішила, не буду я долю перевіряти. І от йде за мною. Правильно. Бути в болото ніхто не хоче. О, знову до гори. Йой-йой-йой-йой-йой. Не об'їдеш. Об'їдеш, просто не знаємо куди. В цю сторону було якось легше їхати. Може, було більше оптимізму, не знали, куди їдеш, більше сил було. А назад вертаєшся. А, ну, в принципі, я ж сюди їхав, нічого не знімав ще. Так що це те, що треба врахувати. Фу-фу-фу-фу-фу. Ось така казкова природа. Бур-бур-бур. Фух. Ой. О, у нас доганяють. Бур-бур-бур, я люблю гламур. Хто його не любить?
Опа. Опа. Так, то вже всі передачі, які міг, використав на велосипеді. От у нас така заболочена ділянка в меандрі струмка. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. Фух. Постійно з лівого боку у нас струмочок іде. І признаком того, що ви правильно рухаєтесь, то в одному напрямку буде струмочок з правого боку, якщо їхати з Львова, а з лівого боку буде джерело і буде статуя Божої Матері. Якщо повертаєтеся, все навпаки. Струмочок з лівого боку, а на фініші ближче до кінця маршруту джерело і статуя Божої Матері буде з правого боку. Тишина і красота. Щось мушу зупинитись, почекати, не чувати моєї дружини позаду. Всяке може бути, ані їде. А то вона деколи любить зупинитись, щось познімати собі. А я чекаю і переживаю, де пропала. Стомилась, видно, йде. Не їде. Їде, їде, о. Молодець. Молодець. Ну що ж, продовжуємо рух далі. Продовжуємо. Вже не дуже то багато лишилося. Так, ще озерце. О, якраз озерце. Ми доїхали, каченята тут бувають. Ми тут зробимо зупиночку для зйомочки. Ось тут таке озерце, якби тут хтось прокопав, воно би повністю все спустилося.
Може, сьогодні почала не знаю, писати, чи якісь дві скину, чи то він почав писати мені.
Так. Тут таке місце, яке візуально нагадує Карпати. Тако можна назнімати всяких відео, шортс, довгих роликів, сказати: люди добрі, дивіться, ліземо вгору в Карпатах. А насправді тут до Карпат ще кілометри і кілометри. Це околиці Львова. Що ж, їдемо, їдемо далі. Тиснемо педалі і їдемо далі. Заборонено купатись, ловити рибу, смітити, штраф тисячу гривень. Бачите, тако дві таблички. І навіть якщо чесно, знизу там на табличці ще якась відеокамера намальована. Ну, це, напевно, якась дуже прихована відеокамера. Ведеться відеоспостереження. <laughs> Ну, менше з тим. Так, а ми що? Будемо їхати? Давимо на педалі. Давимо на педалі, бо сонечко не стоїть на місці. І час не стоїть на місці. Хочеться побувати в багатьох місцях. І на все не вистачає часу. Ось тут ще один струмочок. Водичка чистенька, чистенька. Причому один струмочок так високо, а другий струмочок значно нижче, посередині дорога. Єлі виїхав з одною рукою.
Трішки мене сьогодні замучив.
О, який білий пес. Якось об'їхати. А вже сюди. Чутно звуки від мотоциклів. Це, власне, це джерело, про яке я казав з правого боку, і статуя Божої Матері. Ось так виглядає. Ну, їдемо далі.
Бачите, тут можна перетягнутися. Смітник такий є. І покупатися. Значить, тут би мало бути досить таки глибоко. Вода холодна-холодна. Бачите, статуя Божої Матері. Така якась труба там вставлена. Ну, видно, воно десь витікає вода з товщ порід. І щоб воно так було організовано, проклали певну трубу, присипали її. І тут вимурували ось таку кумпіль. Можна навіть спортом зайнятися після купання. Так. Що ж, ми вже потрошки наближаємося до Львова, до цивілізації. Там вже навіть перші будівлі видно. Їдемо. Гарне місце, щоб вчитись їздити на мотоциклі. Ніхто тобі не заважає. Принаймні зараз. Маю надію, що ця стежечка, якою ми їдемо, кудись та нас і виведе в якусь цивілізацію. Ого, приїхали під саму будову. Видно, територія насипана досить багато. Так собі, напевно, розширяли трошки ділянку. Рельєф не дозволяв. Понасипали. Тут ще люди мають, бачите, такі діляночки. Вони з першого погляду занедбані, але ось такі діляночки коштують великі гроші. Земелька у Львові дорога. Ну, тут перші новобудови.
Так, поміж дерев. Я собі уявляю, які там краєвиди будуть на парк. Тільки один нюанс. Це переважно у нас східна частина. Тобто зранку вікна буде сонечко світити, а більшу частину дня сонечко буде не з того боку будинку. А, хоча місце підвищене, я думаю, там краєвид би мав бути зі всіх сторін. А яке новобудова? Бетон! Бетон, бетон, бетон. Цікаво, який буде клас ефективності. Енергоефективності такого будиночку. Чи утеплять його так добре? Там якесь в лісі полум'я, хтось щось палить. Якісь пацики. Це свого роду такий яр, в долині якого дорога. Ну, але яка дорога? То навіть не завжди дорога, яка алейка. Навіть не уявляю, де ми. Де ми вийдемо. Так, рухаємося ми далі. Їхали по дорозі, зустріли компанію. Питаємося, вийдемо ми тут чи не вийдемо. А вони нам так: ну, ми тут перший раз, але йдіть туди, там десь мають бути сходи. <laughs> Тому ми з таким відчуттям і сподіванням, що все ж таки ми десь тут кудись той. Ага, точно є там якісь сходи бачу, але тут треба круто підніматися до гори. Вже такі тверді будинки почалися. Ох, охо. А, заходити на маршрут було значно легше, ніж закінчувати його. Пхаєш той лісопедик до гори і до гори, і піт тобі очі заливає.
Що така доля велосипедиста-мандрівника? Хочеш щось цікаве побачити? Мусиш фізично. Фу. О, ще тими сходиками. Let's go. О-хо-хо-хо-хо-хо. Фух. Головне, щоб був звідси виїзд. Бо можу так по кругу будинка об'їхати. Напевно, так і буде. Капець підпірні стіночки такі. Рельєф місцевості. Крутенький. Ми знову шукаємо, як виїхати на вулицю Пасічну. О, ще вище. Фух. Ну що, майже, ще чуть-чуть, трошечки. Ура!
Це Пасічна. Фух.